Ніч. Чорна, як закинутий шахтний колодязь. Повітря нерухоме, напружене. Десь над Брянськом суцільна темрява, розбита лише тьмяним світінням приладових панелей старого, але надійного фронтового бомбардувальника. І тут виття сирени. У кабіні Су-24 все блимає тривогою. Ціль захоплено, ракета на хвості. Екіпаж встигає ледь на частки секунди. Пілот тягне штурвал, втискаючи літак до землі на межі фізичних можливостей. Прилади зашкалюють від перевантаження. Штурман-оператор б'є по кнопці відстрілу теплових пасток, чорне небо розтинає спалах, і смертельна ракета комплексу С-300, що летіла з неймовірною швидкістю, зривається з цілі. Вони вижили. Але їхнє головне завдання – не виживання. У той момент, коли всі сили були кинуті на маневр ухилення, з-під крил цих двох застарілих, але переоснащених бойових машин вилетіли чотири смертельні тіні. Чотири крилаті ракети «Шторм Шедоу». Кожна завдовжки більш як 5 метрів, масою майже 1,5 тонни. Кожна несла 450 кілограмів бойової частини, призначеної для пробивання укріплених підземних об'єктів. У сумі тонна 800 кілограмів чистої руйнівної сили. Чотири примарні гінці смерті рвонули вперед, огинаючи рельєф, вислизаючи від радарів на швидкості, близькій до швидкості звуку. А за сотні кілометрів від них в українському командному центрі ніхто не говорив. Усі тільки дивилися на монітори. Тому що саме в цей момент почалася операція, яка мала увійти в підручники як один із найсміливіших і технологічно складних ударів за всю війну. А що ж відбувалося в цей час у Росії? У Москві, в Національному центрі управління обороною, військові раптом побачили те, чого ще ніколи не бачили. На екранах радарів хаос. Не один ворожий удар, не два. Це було схоже на цифрове цунамі. Сотні, можливо, тисячі повітряних цілей з різних напрямків, на різних висотах і швидкостях. Усе, що тільки могла запустити Україна, опинилося в повітря. Від найпростіших безпілотників до ракет «Пекло», «Нептун», модифікованих С-200, Юж-22, «Бобрів» і навіть старих «Хелфаєрів», перероблених під нові завдання. Саме в цій какофонії сигналів і почався справжній провал. Регіони один за одним спалахували, як свічки на пороховому складі. Брянська область, Курська, Білгородська, Тульська, Ярославська, Ростовська, Волгоградська, Пензенська, навіть Московська область раптово опинилася під ударом. Системи протиповітряної оборони зривалися в тривожне виття. Оператори намагалися зрозуміти, що з усього цього шквалу дійсно становить загрозу, а що лише дешеві приманки, запущені задля перевантаження мережі.
Але було вже пізно. Перші хвилі йшли ще кілька годин тому. Зенітні ракетні комплекси «Панцир С-1» та «Тор-М2» витрачали боєкомплект на знищення цілей, які коштували у сотні разів дешевше за їхні ракети. Люди біля екранів були виснажені, перевтомлені. Кожен новий сигнал на екрані здавався таким самим, як і попередній. Чим займатися в першу чергу? Захищати Москву, прикривати кордон чи захищати стратегічні об'єкти? Командир ППО у Брянському секторі опинився у пастці між трьома суперечливими наказами: прикривати столицю, тримати оборону на кордоні, зберігати критично важливі заводи. Система не витримала. Він прийняв фатальне рішення зосередитися на найбільш масовій загрозі біля кордону, і це стало головною помилкою тієї ночі. Тому що саме в цей момент крізь інформаційний шум прослизнули справжні мисливці. Поки російські генерали доповідали нагору про успішну відбиту атаку, насправді все, що відбувалося, було частиною тонко прорахованого плану. Парадоксально, але їхній тріумфальний спокій став доказом того, що система більше не працює. Оператори були перевантажені, командування дезорієнтоване, ворота були відкриті. І саме в цей момент, коли система протиповітряної оборони тріщала по швах, з Чернігівської області вилетіли два винищувачі Су-24, пофарбовані в радіопоглинаюче покриття, з оновленою електронікою і нетиповим вантажем під крилами. Чотири крилаті ракети «Шторм Шедоу», кожня на вагу золота, як за ціною, так і за значущістю. Усе виглядало як самогубна місія. Старі, великі, помітні на радарах літаки, що летіли вглиб території, контрольованої системами С-400. Але розрахунок був не на силу, на хаос. Саме в цьому хаосі була закладена ставка. Літаки йшли низько, майже торкаючись верхівок дерев, на швидкості майже 1000 км на годину, на висоті близько 45 метрів. За ними два електронні розвідувальні безпілотники. Вони виконували роль щита, розсіюючи сигнали і створюючи хибні цілі. Усе йшло за планом, але над Брянською областю сталося непередбачене. Один із комплексів С-300 все ж таки зумів навестись. У кабіні Су-24 знову пролунала сирена, захоплення цілі, шоста година, маневр ухилення. Літак зірвався у різкий маневр, величезне перевантаження, відстріл теплових пасток, миті між життям і смертю. І знову диво. Ракета пролетіла повз, вибухнувши у повітрі. Але це вже був момент істини. Відходити не можна, час на межі, запуск мав бути виконаний зараз.
З пілотами не було зв'язку, лише координація за таймінгами. Вони досягли контрольної точки приблизно у 50 кілометрах від кордону, до цілі близько 250. Перша пара ракет відділяється, потім друга. Чотири «Шторм Шедоу» йдуть у чорне небо, вмикають власні турбореактивні двигуни і зникають. Тепер вони йдуть за власними маршрутами, керуючись системою наведення, яка комбінує супутникову навігацію, інерціальне управління і аналіз рельєфу. У фінальній фазі увімкнеться інфрачервоний сканер, і ракети оберуть ціль із точністю до метра. А самі літаки розвертаються і йдуть назад, майже тими самими маршрутами, звідки прийшли, ховаючись у перешкодах, залишених за ними електронними безпілотниками. Операція ще не завершена, навпаки, вона тільки входить у свою найстрашнішу фазу. Чотири ракети, кожна завдовжки понад 5 метрів і вагою більше ніж 1300 кілограмів, летіли над землею на висоті у десятки метрів. Вони були наче привиди, безшумні, невидимі, смертельно точні. Їхній маршрут пролягав через райони, де російська протиповітряна оборона все ще намагалася відбиватися від хвиль безпілотників та хибних цілей. Кожна секунда мала значення. Майже 1000 кілометрів на годину і трохи більше, ніж 15 хвилин, щоб подолати шлях. Їх не чекали, їх не бачили, а якщо й бачили, то не розпізнавали на тлі хаосу, в який була занурена система управління ППО. Ближче до Брянська автоматичні засоби виявлення почали фіксувати щось незвичне. Було запущено низку ракет-перехоплювачів, зокрема з комплексів «Панцир» і «Тор». Однак реакція була занадто пізньою. Одну з ракет таки збили, всього за кілька кілометрів від цілі. Решта три прорвалися. Точка удару – Брянський хімічний завод імені 50-річчя СРСР, розташований неподалік від населеного пункту Сельцо. Це був не просто промисловий об'єкт, це була одна з ключових ланок російського оборонного ланцюга. Тут виробляли тверде паливо для балістичних і реактивних снарядів, зокрема боєприпаси для систем залпового вогню типу «Град», артилерійські снаряди, а також компоненти для крилатих і балістичних ракет. Приблизно о 2 годині 51 хвилина три ракети досягли цілі з інтервалом у лічені секунди. Їхні інфрачервоні сканери ідентифікували теплові плями та геометрію будівель, порівнюючи з попередньо завантаженими моделями. Перша ракета вдарила просто в основну будівлю, де відбувалося змішування компонентів. Вибух пробив дах, а потім основна бойова частина спрацювала вже всередині, викликавши потужну пожежу.
Через кілька секунд друга ракета влучила в ангар, де зберігалися вже готові паливні блоки. Це стало моментом, коли полум'я вирвалося назовні, наче вулкан. Спалах освітив небо, температура миттєво піднялася до критичної, стався потужний вторинний вибух. Третя ракета завершила розпочате. Вона вдарила в будівлю ливарного цеху, де виготовлялися компоненти твердого палива. Удар припав саме на той момент, коли полум'я вже перекинулося з інших об'єктів. Цей вибух став фінальною крапкою. Те, що відбулося далі, інакше як апокаліпсисом не назвеш. Завод спалахнув, як сірник, кинутий у бочку з бензином. Вогняна куля піднялася в небо на сотні метрів. Грибоподібна хмара накрила околиці. Вибуховою хвилею вибило шибки у житлових будинках міста Брянськ, що знаходилося за кілька кілометрів від епіцентру. Величезна інвестиція, у прямому сенсі мільярди доларів і десятки років технологічних напрацювань, в одну мить була перетворена на попіл. Об'єкт, який забезпечував основне постачання російської армії боєприпасами, був виведений з ладу повністю і, схоже, безповоротно. У штабі російської армії мовчання. Супутникові знімки та звіти з місця подій залишали мало сумнівів: об'єкт знищено. Жодна із систем протиповітряної оборони, на які так покладалися генерали, не змогла зупинити удар. Крим, Донбас, прикордонні райони – усе це були зони, де ударів очікували. Але Брянськ – глибина понад 300 кілометрів від лінії фронту, і саме туди прилетіло те, чого ніхто не чекав. Поки пожежа вирувала, у мережі почали з'являтися повідомлення про нові вибухи вже поблизу Москви. Майже одночасно у відкритих базах відстеження рейсів, таких як Flight Radar, стали помічати аномалії. З аеродрому Внуково один за одним злітали літаки спеціального призначення. Іл-96, Іл-62, стратегічні борти, в народі відомі як літаки судного дня. Їхній маршрут вів далеко на схід, за Урал, можливо, у Сибір.
Це виглядало як початок екстреної евакуації командування. І якщо навіть вище керівництво країни вважає, що Москва більше не в безпеці, то який сигнал це подає всім іншим? Знищення Брянського хімічного заводу імені 50-річчя СРСР стало не просто військовим епізодом, це був удар по символу. Об'єкт, з якого десятиліттями надходило паливо в реактивні системи залпового вогню типу «Град», де виробляли компоненти для снарядів, ракет та інших боєприпасів, перетворився на попіл. Удари по позиціях можна відновити, заводи – ні, не швидко, не легко і не без наслідків.
Припинення виробництва твердого палива одразу відобразилося на передовій. Українські військові почали фіксувати зниження інтенсивності обстрілів із реактивних систем. Там, де раніше падали десятки снарядів на добу, тепер одиниці. Це не просто пауза, це був відкат назад. Більше того, цей завод виробляв компоненти не лише для звичайної артилерії, але й для ракет далекої дії, таких як «Іскандер» і «Калібр». Це означало, що тепер удари по українських містах та інфраструктурі доведеться здійснювати рідше. Або економити, або чекати, доки інші потужності, якщо такі взагалі існують, почнуть виробництво. А це місяці, якщо не роки. Ця операція була ідеально спланованою демонстрацією того, що сучасна війна – це не тільки про фронт, це про логістику, про економіку, про нервову систему всієї військової машини. Один точковий удар створив ефект доміно від технічної деградації до політичного шоку. Питання, яке тепер мучить російське керівництво: а що буде далі? Якщо в серці країни, за десятки кілометрів від кордону, під прикриттям потужної протиповітряної оборони не можуть бути в безпеці навіть такі об'єкти, то що тоді взагалі може вважатися захищеним? Саме цей страх, ця невпевненість і є одним із головних результатів удару. Це більше, ніж просто руйнування заводу. Це руйнування ілюзії.